Для цього ми приготували кілограм картоплі очищеної, дві цибулини, двісті п'ятдесят грам свиного фаршу, три ложечки, три ложки столові з гіркою шкварок свіжих, помелених. Тут кишки свині почищені, промиті, продуті, щоб видно було, якщо вони, якщо вони не цілі. Чесник, головка чесника, перець і сіль. Почнемо ми з того, що будемо натирати на крупну терку половину цибулі і всю картоплю. Бажано було б цибулю для чого треба і сиру? Для того, що тоді не темніє картопля. Половину цибулі ми посмажимо в олії, трохи олії, там ложки дві. І все змішаємо, присолимо, приперчимо.